Вітаємо на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Alexander Beach Hotel and Village Resort, який знаходиться на острові Крит, на унікальному і популярнішому пляжу Криті Малії. Затишний такий готель, він з такою достатньо великою територією, є зелена, такі засаджена в нього територію, дуже уважніший персонал, якісний сервіс, гарне харчування. Це такі сильні сторони готелю, да, те, що вже е, постійно про це говорять, і він кожного разу, кожного сезону це підтверджує. Інтернаціональна там працює команда аніматорів, проводять щоденно спортивні та вечірні заходи, тому він такий, ну, активний сімейний готель. В нього дуже от вдале розташування, що до центру цієї Малії, да, цього посілка, де знаходиться багато магазинчиків, кафе, ресторанів. Можна взагалі тоді йти пішки, навіть нікуди їздити не треба. Також знову, ну, радимо цей готель, да, як і для сімей, так і для пар. І знову хочу повторитися, що його така фішка, що він знаходиться недалеко від центру, бо є люди, які люблять і хочуть виходити за межі готелю, то це якби дуже вдале розташування, що можна вийти в центр, де, да, от місцевість. Сам готель був побудований в вісімдесят восьмому році, його остання реновація була зроблена в двадцять першому році, це якби дуже свіженько-свіженько. Номери частково реново-, ренововані і був такий зроблений косметичний ремонт. Він, сам готель складається з головної будівлі та триповерхового бунгало та вілли. В нього така достатньо велика територія, п'ятдесят п'ять квадратних, п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів, триста шістдесят шість номерів. Працює цей готель тільки по системі харчування з сніданок-вечеря чи сніданок-обід-вечеря. На території є чотири відкриті басейни, є п'ять барів, тобто, ну, достатньо такі різноманітні, да, для послуг. Також є чотири а-ля карт ресторани, критий басейн з, з прісною водою, з підігрівом, пральня є. Біля басейну парасольки, шезлонги надаються безкоштовно. безкоштовно. Є один основний ресторан, де проходять всі завтраки, обіди, вечері. Є салон краси на території, є такий невеликий, але конференц-зал. Для дітей також дуже великі такі переваги, що є дитячий майданчик, дитячий клуб для дітей від чотирьох до тринадцяти, до дванадцяти років. Дітям проводиться там постійно вечірня дискотека, да, ставляться якісь такі театральні, якісь концерти, вистави. Також Є дитячий басейн, є й горка. От, потім є водні горки навіть для малюків. Також є відділення для дітей у басейні для дорослих з прісною водою. Також в ресторані є дитяче меню. І, наприклад, якось при бажанні, якщо треба вам щось для дитини особливо приготувати, то повар це зробить з задоволенням. В нього, значить, по пляжу. Пляж піщаний, є місцями великі камені, треба бути якби обережними, але сам по собі якби є такі зони, де ви можете відходити, і воно то зовсім не заважає. Сама а, відкрита берегова смуга довжиною чотириста метрів. На пляжі парасольки, шезлонги надаються безкоштовно, пляжні рушники безкоштовно, зміна рушників йде у спа три рази на тиждень. Також на території є достатньо таких розваг та і спорт, яких розваг це і пілатес проводять безкоштовно, є дартс, да, тобто протягом дня якісь активності, міні-футбол, вечірні шоу, акваеробіка є безкоштовна, відеоігри є, настільний теніс, потім водні види спорту, да, на пляжі, масаж, бочі, анімація кожного вечора. Потім волейбол, також є сауни, да, в спа-центрі, є гольф-поля навіть, і можна якби їх відвідувати, водні ігри є. Тобто готель цей дуже активний для готелю п'ять зірок, дуже такий великий, різноманітний. Коли ти якби приїжджаєш в готель, то вже при заселенні вам завжди надається та інформація, що ви можете використовувати безкоштовно, що за додаткову плату, але весь той досуг є. Тому вважаю, що такий готель він при умові, що хочете, відпочиваєте на території готелю, хочете вийти, є куди вийти. Діти зайняті, якби для дорослих також якась програма. Тому радимо цей готель рівня п'ять зірок на острові Крит. І якщо якісь ще будуть у вас запитання, ви можете задати їх під цим відео.